Зловживання сіллю призводить до надлишку натрію в організмі, який збільшує кров'яний тиск, а це основний фактор ризику серцево-судинних захворювань. Причому в нашій країні заходи солі дійсно не знають. Згідно зі статистикою, Україна входить до трійки країн з найвищою смертністю, причиною якої послужив високий вміст натрію. Перше місце – Україна два один нуль дев'ять смертей на один мільйон дорослого населення. Друге місце – Україна один вісім нуль три смерті на мільйон. Третє – Єгипет вісім три шість смертей на мільйон. При всій загрозі здоров'ю це не означає, що сіль необхідно повністю виключити. Натрій, який міститься в ній, є електролітом. Його нестача може порушити роботу органів. Будь-яка їжа у великих кількостях може перетворитися на отруту, тому необхідно стежити, як багато солі у вашій їжі. Головне не перевищувати денну норму в сім грамів, близько чайної ложки, і виключити з раціону шкідливі продукти харчування на кшталт консервів, напівфабрикатів і фастфуду, що може статися, якщо не дотримуватися дозування. Надлишок солі може викликати недоумство. У дві тисячі вісімнадцятому році вчені вирішили провести експеримент, мишу посадили на дієту з високим вмістом солі. Результати виявилися страшними. Після постійного вживання солі у великих кількостях миша не справлялася з проходженням лабіринту, у неї погіршувався дотик і пропадав інтерес до нових об'єктів. Дослідження показали, що сіль надає найпотужніший вплив на мозок. Потік погіршується, і кора головного мозку разом з гіпокампом не отримують достатньої кількості кисню, тому погіршується пам'ять і падає здатність до навчання. Коли організм розпізнає занадто велику кількість солі в кишечнику, в мозок починають надходити сигнали про запалення, вони дратують кровоносні судини і активізують мислення. Подібні сигнали кишечник може подавати при ряді захворювань, пов'язаних з кровоносною системою, наприклад, при розсіяному склерозі, ревматоїдному артриті, псоріазі і запаленні кишечника. Як тільки миша посадили на дієту з низьким вмістом натрію, її мозкова активність почала відновлюватися, а запальні сигнали нейтралізували медикаментами. Якщо застосовувати цей досвід на людях, то при надмірному споживанні солі можливі серйозні порушення когнітивних функцій і деменції. У всьому світі від лікарів з'являються повідомлення, що сіль у великих кількостях викликає недоумство. Сіль збільшує ймовірність раку шлунка на сім нуль. Рак шлунка входить в п'ятірку найпоширеніших онкологічних захворювань на планеті. Сумна статистика показує, що щорічно ця хвороба забирає вісімсот тисяч життів. Це дійсно серйозна проблема. Дослідження показують залежність розвитку онкології шлунка і вживання великої кількості солі. Порівнявши дані кількох досліджень, в яких загалом налічувалося близько двохсот тисяч учасників, медики прийшли до висновку, що споживання солі у великих кількостях збільшує ймовірність розвитку раку шлунка майже на сімдесят відсотків. Існує кілька припущень, Чому це може відбуватися? Перше, сіль впливає на слизову поверхню шлунка. Пошкоджуючи її, ви відкриваєте шлях канцерогенів та інших шкідливих речовин. Друге – зростання бактерій. Раціон з високим вмістом солі збільшує ріст бактерій Хелікобактер пілорі, Геліцобактер пілорі. Доведено, що ці мікроорганізми провокують розвиток гастриту і виразки, що в значній мірі збільшує ймовірність розвитку онкологічних захворювань. Сіль робить нас вразливими до інфекцій. Нирки – це орган, за яким зловживання кухонною сіллю б'є найбільше, вона накопичується в тканинах і потрапляє в кров. Головним фільтром крові є нирки. Також відомо властивість солі затримувати в тканинах воду, кров густіє і не може нормально фільтруватися нирками від токсинів. Через це наше тіло разом з сечею не залишають шкідливі речовини, отрути і продукти життєдіяльності. Це підсилює окислювальні і запальні процеси по всьому організму, травмуються внутрішні органи, погіршується їх працездатність і загоюють функції. Все це призводить до збільшення ймовірності розвитку онкології, з'являється дратівливість і неуважність, починає проявлятися біль в суглобах і кістках, розвивається хронічна втома, організм стає більш вразливий до інфекцій і запалень. Сіль вимиває кальцій. Сіль змушує клітини витягувати воду з організму, вода, що накопичилася в тканинах, збільшує тиск на кровоносні судини, як ми вже говорили вище. Доведено, що високе споживання солі збільшує втрату кальцію та інших електролітів, оскільки вони виводяться разом із сечею. Це послаблює кістки і суглоби. Пацієнти з високим кров'яним тиском втрачали більшу кількість кальцію з сечею і, отже, більше схильні до ризику остеопорозу і розвитку каменів у нирках. Це важливо, так як зниження вживаних обсягів харчової солі запобігає розвитку остеопорозу і зменшує ламкість кісток. Навіть якщо ви не любитель хапатися за сільничку, ви все одно можете отримувати цей мінерал у величезних кількостях. Практично вся їжа з тривалим терміном зберігання, ковбаси, напівфабрикати і фастфуд містять її в надлишку. Дослідження показали, що існує прямий зв'язок між вживанням великої кількості солоного і втратою кальцію у підлітків. Було висунуто припущення, що це може впливати на кісткову масу і привести до ускладнень в старості. Тому вживання їжі з малим вмістом солі може мати серйозне значення для зниження ризику захворювання остеопорозом в подальшому житті.